Перша машина, на якій я їздив, це Mitsubishi L двісті, і зараз я думаю, що це, ну, один з найкращих пікапів в класі, або, мож-, можливо, навіть найкращий, тому що, наприклад, раніше у Mitsubishi завжди була перевагою система повного приводу Super Select, вона зараз є завжди на всіх комплектаціях. Він став комфортнішим, м'якіше, а, тому що раніше, наприклад, він був трошки жорсткуватий, при тому, що збільшилось навантаження, там, на цій машині там з'явились кращі системи, краще обладнання. Ну, тобто машина виросла в усьому і не втратила ні в чому.
Це о, універсальний солдат. Тобто, якщо ми раніше а, розуміли, що L двісті – це комерційна техніка, зараз це скоріше Pajero з кузовом, якого можна перевезти ще тонну грузу. В цьому автомобілі справжня його вартість – це не то, як він виглядає, це то, як він їде.
В порівнянні з попередником машина стала набагато комфортніша. Тобто і десь можна порівнювати її вже не з пікапами, а по комфорту, по плавності ходу з рамними позашляховиками. Тому що якщо попереднє покоління, особливо з пустим салоном, там одна-дві людини в машині, пустий багажник, вона була, ну, там, особливо задня частина на лежачих поліцейських або на якихось дрібних ямках, ну, прям підкидало, прям, ну, по вантажному машина себе вела. То зараз це, в принципі, повноцінна легкова машина, звичайно, ну, там, не, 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 не кросовер, а комфорт, але, в принципі, доволі комфортно, навіть коли пуста машина, можна порівняти не з пікапами, не з вантажівками, там, не з комерційними автомобілями, а в, з позашляховиками. Під капотом класичний дизельний двигун, два з половиною літри, і, в принципі, на мою думку, його достатньо. Це показала і, і офродна ділянка, там ми і, і в піску трошки попорсались, і там на підйомах поїздили, і траса, в принципі, там, ну, така дорожня ділянка показала, що можна і випереджати, і триматись в потоці, і при цьому відносно адекватний, ну, розхід палива, там близько, от за сумарно позашляхова і дорожня ділянки у мене там сім і чотири літри, набагато кращий за попередника.
Прикольна машина з правильними позашляховими можливостями і дуже чіткою позицією на асфальті. То він, він не так їде, як ка де ес ес, наприклад, у Крузака, але при всьому цьому він дозволяє по асфальту нормально вгатитися, потім заїхати в пісок. Ми тільки що просто на такій горці з піском зупинилися. Каже, зупиняйся, ось тобі навіть не понижена, на тобі там блокування, поїхали. І воно вигрібає. При всьому цьому є повна впевненість, що ти там навіть якщо ти десь в селі провтикаєш погану дорогу чи лежачий поліцейський, автомобіль все, все їсть. До того ж, витрати пального дизель, він витрачає сім чимось літрів на сто кілометрів. Зараз у нас було по такому псевдоофроуду, це дуже прикольно. Ну і самі відчуття автомобіля, це добра впевнена машина для, можна сказати, і для щоденного використання, типу там з родиною кудись поїхати, і, звісно, для бізнесу, тому що це по факту вантажівка. А взагалі автомобіль, будь ласка. Взагалі автомобіль виглядає супер, керується супер, для офроуда підходить ідеально і зроблений так, що ну, його там не шкода десь кудись там в пісочок, бо є там звіси, високі бампери, підніжки, ну, коротше, з цим повний порядок. Плюс рама, це ж надійно.